І всім привіт!
І всім привіт!
Ви на каналі Зоя Кенді Чері
І Віка Епік.
І це гра у кальмара. Побігли, бо там вже починається. Так, ну мені здається, що вже усіх оці реки заповнені грою у кальмара.
Що знову дати рекомендацію?
Ага. Це просто так деякі говорять скорочено. Ну, і ми захотіли зняти. А може, воно залетить.
Може. Хто хоче подивитися на моє лице або відео Зоїного, то заходьте на її канал.
Ага.
Ссылочка в описі цього відео.
І на Вікін канал буде ссылка в описі.
Ну, вже Зоїного відео.
Угу.
Сподіваюсь, ми це знімемо за якийсь там шостий раз.
Ага. Хто не зрозумів, ми вже це перезнімаємо шостий раз.
Але ми просто хочемо, щоб для вас було найкраще все якості.
Ага.
А я біжу в повітря, дивися, Зоя. А ні, вже ні.
Ага. Я буду АФК стояти тут.
А я біжу.
А я буду просто тут стояти, чекати, коли цей таймер.
Хтось обзивається нубом! На когось! Вони бекона обзивають, сам ти нуб! Бекони круті. Бекони круті. Бекони вони. Щоб не бекони не було б цієї гри.
Ага.
О, не кальмара. <laughs> Це початковий скін. У нього теж колись був такий скін. Що він хоче?
Ага.
Розумник.
У кожного був колись такий скін. Якщо він не вмів тільки не дівчинка і не хлопчик, в нього би був скін якийсь дивний трохи.
Так. Ну, я нікого не хочу образити, і Зоя теж.
Ага.
Просто, ну, це трошки дивно виглядає. Я одного разу зробила було новий аккаунт, і я була просто нубом.
Так.
Просто жовто-синім челом з зеленими ногами.
Ага.
Ти який номер?
Я не подивилась.
Я теж. Можна я не 320 чи який там?
Ех.
Чи 200? Ой, я хтось. Я можу дивитися, які правильні вроді скляшки, які ні.
Угу.
Я крута! Можна дожити <laughs> до того моменту, правда?
Ага. Ну ми це перезнімаємо через те, що трохи Віка.
Бо Віка не вміє грати.
Чому? Може, і вмієш.
Я 329-й, фу!
А я 105, 115.
Чекайте, там 2 секунди.
12 секунд.
Біжимо.
Та нічого, нас і так тепне, якщо ми добіжимо.
Давай.
Так.
Я думала, не стрибну.
Ні.
Ми з тобою в різних сторонах коробі. А ні, ти зі мною.
Ага.
Я боюсь цієї гри.
А я не боюсь. Вона доволі легка.
Один раз ми з ним перезнімалися, останній раз якраз через одну пані, бо тому що вона спитала, чи можна Ти така, та!
Бо коли, типу, вона співає цю пісню. Бо бач, я стрибаю.
Знаєш, що я питаюсь, типу, в смысле? Чо? То хоч щоб ви знали цю гру за цих червоних челиків, то пишіть в коментарях або ставте лайки.
Ага.
Ми ж розуміємо. Ми просто так стараємося.
На 10 лайків буде відео.
А не багато.
А, не знаю.
Для мене так.
А для мене нормально. А для тебе та, бо це твоє перше відео. Ну, як сказати перше?
Ну, довго.
Ага.
Ну, як сказати.
Ну, як сказати перше? В тебе ж колись був канал.
Так. Ну, яка я вже дійшла, що ти мені червоний екран то робиш?
Добре, що вона неї не то лице.
Ні, по-моєму, краще би то було.
Ну так.
Це лице, яке займає 1 сантиметр.
Ага. Я залізла на неї.
Що так довго? А, ще 4 секунди. Будь ласка, дойдіть, дойдіть, дойдіть. А, вони всі дійшли. Що вона хоче? You will be shortly moved to the lobby. Як багато! Ура, нам додаються монетки, де я точно не виграю.
Ну, я теж, напевно, що.
Ні, ну я просто не знаю, просто ми нас не виходить.
Угу.
Не дуже виходить.
Так, я вибираю продовжити.
Open the door! Open the door!
Ага.
Як open the door? Як open the door?
О, нам відкривають. Так, цікаво, що зараз за гра буде?
А, мене почули. Називається Open the door.
<laughs> Я не думаю, що є така гра.
Ну, а що треба робити?
Тут, це та гра, в якій ми трошечки.
Зоя, де ти? Давай, давай може два блакитних?
Я в жовтій. А, давай.
Тут нікого нема. Зоя, я тут. Ідіть до нас. Ура, з нами якийсь челик. Ммм. Ну, ура. Не дуже ура. А ну ура!
Ході. А ні, тут не сплять.
Що робити?
Я вибираю якусь гру, я в жовту.
А ні, я хочу голубу. А що треба голубі робити?
Я не знаю.
Я маю якимись камнями кидатись, чи що?
Напевно.
А чому я тут?
Я йду. Що від мене хочуть?
Я на зеленій чомусь.
А я на жовтій. Давай міняти.
Давай. Ну, ми не можемо, на жаль.
Ага. О, до речі, передостання є.
Так.
Чи я це? Ні, ні, фу. Я просто, мені страшно. Якщо я нас зараз всіх підведу. Але вона нас не підведе.
Не думаю.
Зоя, у тебе якась гра з м'ячиком.
Ага. Ой-ой. Я не знаю, як ту гру грати, ну ок.
Ця дівчинка, чекайте, вона нас що зараз б'є? У неї щось проблемки.
Ага.
Мені
Дівчинка, дівчинка.
Елкоун! Ура, вона щось зробила.
О.
Так має бути?
Так, так і має бути. О, ні, зараз я.
А в мене якийсь тортик. Зоя, що ти маєш робити?
Я не знаю. Віка, я не знаю. А, так.
Може тобі підказувати?
Ні.
Чи я сама не знаю, що треба робити? Синє підсвічується чомусь. Що? Що ти робиш?
А.
Я не знаю, що ти робиш.
О.
Угу.
Я щось зробила.
Угу.
Ура, я пройшла.
Ура, ти прийшла! Тепер я!
Тепер ти.
Мені страшно.
О, я знаю, що тут робити треба.
Чого?
Ти зроби ось тут там, де підсвічується.
Що?
Зроби таку спіральку.
Я не можу. А, це все, що треба робити?
Ні.
Ні?
Зроби спіральку.
Зробила.
І тепер кинь її.
Ой-ой. А, ну такі я штуки знаю.
Все.
Все?
Так.
Фух, будь ласка, не підведи, Рілджай, Рілджай. Ти не підведи нас. А що в нього? В нього якісь квіточки.
Угу.
По-моєму, не складно. Так, він має їх кидати, чи що він має робити?
Він їх має підкидувати на нозі.
А, це за те, що ти казала, так?
Ага.
А як вижити?
Треба декілька разів.
Він підкинув два рази, відстаньте.
Давай.
Ну, що скільки спроб?
Давай.
Ми зараз через нього пролітаємо, я не хочу, я не хочу. Давай, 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 молодець, молодець, Рілджай, ти молодець, давай, давай. Ні. Будь ласка, у нас ще мало часу, дуже, дуже, дуже Ну, не дуже.
<laughs>
Мало, але не дуже. Ну, ми, напевно, не встигнемо.
Угу.
Що ти тут? Що ви тут прийшли? Йдіть звідси. Бачите, ви його лякаєте.
Все, давай.
Бідний пацан.
Давай, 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 давай. Він вроді би.
Ні. Ні.
Да!
Я думаю, нам не вийде. Ура!
Все, бо я пішла слідкувати за цими.
Ага, вони тут, вони нам всі мішають.
Вже все, вже всі пройшли вроді би.
Ура! Чи ні? Так.
Мені здається, що хоч одна команда програла.
Ну, так. Нам більше привіталося, коли було я, і коли ти нічого не міг нічого зробити.
Угу.
А що зараз?
П'ять гравців програло. Я казала, що одна команда.
Ага. Вже ж продовжувати.
Ага.
Це, напевно, не продовжувати, бо був якийсь чел, у нього була така висить хрест.
Угу. Угу.
Що це означає?
Може, він не хоче продовжувати.
Та ні, він з нами був.
Ой, ні, чого.
Ой-ой-ой.
Віка, просто тікай.
Я просто тікаю, що я знаю, що робити. Я просто живу.
Тут якийсь хлопчик, надіюсь, він мене не буде чіпати.
Ну, я собі замітила на підрізку.
Де? <gasps> Прикольно, а я тут сижу.
Я не хочу програти.
Я теж.
А я дівчина.
Угу.
Ну, мені достатньо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, до мене хтось підійшов, він поняв, що я буду. І пішов. Молодець. Я себе розважаю.
Угу.
Ну, це моє перше відео на цьому каналі з голосу.
Так.
Прикольно. А скільки ж? О, ура!
Ура!
О, Зоя!
Що?
Так, ну, нас так багатенько вже нема.
Ага. Тут має цей хтось один лишить в цій грі.
О, точно. Моя найбільше хочу раунд, знаєш, який? Там, де треба вирізати фігурки.
Який? Та, ти була того програла.
Угу.
Цей, ти вибирай кружечок, ну, якщо ми запам'ятали, де.
Ага.
Ну, я краще би той би взяла. Квадратик.
Угу. А я не люблю квадратики.
Ну просто таку лінією ведеш рівною і все.
Ну так, але я не люблю.
Так, надіюсь, зараз буде щось нормальне.
Я, до речі, я хочу там, де оце скло, бо я бачу якесь правильне.
Ой.
О, це якийсь денсер.
Ага.
А що тут треба робити? Двері вибивати?
О, тут треба двері вибирати.
І що треба з цими дверима робити? Їсти?
Ні, в деяких буде погана двері. Це ж на удачу. А знаєш, це з того тренда деколи використовують оцю. Я вибираю ці двері. Якщо хочеш, можеш до мене заходити. А ні.
Я хочу так, я хочу тут.
Біля мене якийсь пацан.
Ей, ти не до мене прийшов. Open the door!
А це з цієї гри Open the Door?
Так.
Ага.
Ну, не з save, а з цього.
Ага.
Чомусь мені пише save. Що save? Де save? Я хочу save, що я зроблю? Waiting for Juice to clean up.
Я пройшла, вроді б. Та, я пройшла.
А як пройти?
Ну, там бачиш такі червоні. Ну, ти же пройшла, ну, коротше, ти правильно вибрала.
Так?
Так. Ти була одного разу на третьому програла. Це бігова доріжка.
Угу. Зоя, давай підемо за мною.
Ага. Ти де?
Я за тебе. Куди?
Сюди.
Ходи. Я закриваю двері.
Удача пройди.
Ну, та я думаю, що нам повезе. Open the door! Я вже знаю, що я сказала.
Чого?
Та бо в мене вже кілька. Мені страшно. Все, я буду дивитися в стінку, може мене не бачить.
А чого я там є? А може знову не можна якось втекти, га?
Тікаємо від цих червоних чудиків.
Так вони нас стріляти будуть. Вони що з нас не стріляють? Ой-ой-ой, ні-ні-ні, попав.
Все, ми програли.
Ой. Що?
Ну, можемо ще раз зіграти.
Ще раз. Не дуже хочу.
Ну, давай тоді закінчаємо відео.
Давай. І так вийшло трохи довго.
Ага.
Обідно, що ми не дійшли до кінця.
Ага.
Але дійдемо наступний раз.
Ага. А що цей наступний раз буде?
Ну, постараємося зняти.
Ага.
Ну, так, мене просто ще одне.
Так, ну, давай вже будемо закінчати відео.
Давай, що ми на черзі?
Ну, підписуйтесь на канал,
Підписуйтеся на канал Зої,
на канал Вікі, на канал Сіми.
на канал Чері.
Так, на канал Чері.
Я знімаю канал.
Ну, підписуйтеся обов'язково на Віку, обов'язково.
У мене появився телеграм-канал.
Так, підписуйтесь на наші ще телеграм-канали.
Так. Ну, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на наш канал, на дзвіночок не забувайте нажимати.
Ага.
Всім па-па!
Па-па!